Рій! Чайка! Загальноосвітньої школи номер один міста Комсомольська.
Рій! Івана Сірка! Полтавська спеціалізована школа-інтернат номер два.
Право підняти державний прапор України надається рою «Соколята» спеціалізованої школи номер п'ять міста Миргорода, переможцю гри «Сокіл Джура» у дві тисячі чотирнадцятому році.
Шановні учасники,
Стій! Ліворуч! Починь! За правилом! Рій! Рівняйся! Струнко! Рій!
Соколята!
Наш девіз!
Ти козак і я козак, ти вояк і я вояк, ми хоробрі вояки, соколята козаки!
Рівняння на середину. Пане суддя, рій Соколята, до участі конкурсу впоряд готовий. Ройовий Гран Максим. Рій, рівняйся! Струнко! Вліво на два кроки розімкнись! Вправо зімкнись! До двох відлічи!
Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший.
В дволаву шикуйсь!
Я потім прийду.
В однолаву шикуйсь! Ліворуч! Праворуч! Обернись! Обернись! На місці ходом руш! Стій! Спочинь! Розійдись! Ходом! Руш!
Рій! Стій! Рій! Рівняй! Струнко! Рівним кроком, ходом, руш! Рій! Право глядь! Пошли! Рій! Стій! Пошли!
Попереду жахи шляхи, попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки, а в чоботях мозоляки, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Голод, спека, мряка, голод, голод, спека, мряка, оборона чи атака, оборона чи атака, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Вороги вже недалеко, вороги вже недалеко, гострі шаблі та багнети, гострі шаблі та багнети, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. А ворожа клята куля, а ворожа клята куля, серце глибоко пірнула, серце глибоко пірнула, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Мамо рідна Україно, мамо рідна Україно, Поцілуй, благаю сина, поцілуй, благаю сина, бо мені то не байдуже, бо мені то не байдуже. Прощавай, не плач, мій друже. Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Слава Україні!
Героям слава! З піснею ходом руш!
Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Вона найрідніша, вітчизна й мати. То як же нам, дітям, її не кохати?
Моя Україна і козацька слава, така волелюбна й мирна держава, вона дорога нам і рідна, і мила, бо світ перед нами, як мати відкрила. Вітчизна свята, дорога Україна, для кожного з нас ти в світі єдина.
Неволя, гвалт, скрізь голод, холод, смерть і стогони, і плач тяжкий, болючий.
Я Україна, я Україна, лиш перед Богом я на колінах. Кличу вас, люди, зліва і справа, в святу державу, в мою державу. Єднайтесь, сестри, єднайтесь, браття, пора звільнитись нам від прокляття. Гряде доба великих змін, народи мій, вставай з колін, вставай, відчуй себе титаном, і все тобі під силу стане.
Вже виростають з вовчаків, із шаровар, з дурної хати, раби зростають до синів за Україну мати. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову ожила. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ще в чорні дні татарського потопу дух волі вивів нас з біди і перелякану, знесилену Європу порятував від дикої орди. І хоч були поразки та руїни, тяжкі гріхи безславу їх вели, але щоразу волю України жадання волі зріли і жили.
Козацький дух, дух вічної стихії, утілений в привілля степове, допоки світ не постаріє і в заповідях нації живе.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишили. Тож станьмо, браття, в боротьбу в цю мить і захистимо рідну державу. Повірмо в те, що нас же не збороть, і долучаємось до добра і слави. Хай буде з нами правда і Господь, бо ми захисники держави.
О, мій народе, пресвятий і бойовий, і трудовий, талановитий мій народе, усі серця свої відкрий для віри, правди і свободи.
Золотою ниткою історії зшиємо козацтва сторінки, хоч часи минулого суворі, спадщину лишали козаки.
Від січі ведемо родовід свій, славу козацьку пам'ятаємо, відродивши чистоту традицій, єдність із минулим відчуваємо.
Гордий козак не той, хто одягнений у вишиванку й шаровари. Козак – це той, що носив вогонь за духом, хто воюватиме тільки за честь і свободу.
Шляхетність, мудрість, відвага – три основних прикмети козака. Шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, мужнього не налякаєш.
Шляхетність, мудрість, відвага.
Ось наш девіз по життю!
А якби всіх запорізьких і дівчат взяли, ми, доньки козацького народу, всім би довели, що не лише гарматами Європу брали, було так спокін віків, світ красою підкоряли.
Хм, красою? Наша молодь вся сучасна одягається так класно. Глянеш на таку дівчину, аж заколе тебе в спину. Так давно лише вдівались цигани й жебрачки. На штанах багато дир, діряві сорочки, прозрачні блузки без білизни, тумині спідниці. Така коротка та спідниця, що видно сідниці. Всі оглядаються мужчини і моргають очима, та сміються, яка краля йде в них за плечима. Чорним губи намалюють і ногті чорним лаком, як готи чорний одяг вдягнуть, не дружать зі смаком. Як ту кралю зустрінеш, страху аж дістати. Уся чорна, як ворона, що має здихати. Дівчата колись малювались, хотілось дивитись, червоні губи, ногті й щоки, було б вам влюбитись. В'яжіть зі смаком, дівчата й хлопці, щоб люди вас не лякались, а хвалили й поважали, та вас щоб не боялись.
Сторіччями зрікався мій народ від ярмів, від зрад і кривавих заворушень. І мову, як духовний оплот, втирали в грудь крізь воду. Шевченко вмер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є уже свобода. І все одно ще темно від примар, і все одно щось гірко труїть воду.
Здавалось, все скінчилось, давно минуло, і більш ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалося, як гадалось. Що сталося з тобою? Чому ти плачеш, Україно?
В вогні та диму страдають мої міста. Мене понищено, спалено. А найбільше серце обливається кров'ю за сотні моїх дочок і синів, які загинули від куль власної влади. Юнаки, батьки, їх імена мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так як і ті, що захищали тут. Щемить у грудях і душа болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра ще горить, і не втрачай віру у свободу.
На тебе боляче дивитись, нам залишається молитись. О Боже наш, ти нас спаси, врятуй нам неньку Україну і не зроби з неї руїну. Ми миру хочемо, добра, щоб Україна вільною була. О Боже, нам допоможи і батьківщину збережи.
Сьогодення нам дивиться в очі і зове молодих в майбуття, де сіяють нам гасла пророчі, де достойне і світле життя. Нам за нього боротись, долати всі грати, йдучи до мети, щоб тобі, наша рідна я мати, більш ніколи не знати біди. Ми тебе заквітчаємо любов'ю, ми добром тобі встелимо шлях.
І усе, що освячено кров'ю, ми восславимо в наших ділах, щоб ти нами пишалась у світі, щоб за нас тебе сором не пік. Ми клянемось тобі, твої діти, що віднині стоять Україні, що віднині цвісти Україні вовік.
Ми, народ, що вийшов із неволі, клянемось в благословенну мить, всі свої тисячолітні болі, славу України перелить.
Клянемося кобзарем Тарасом, геніями Лесі й Франка, що не зродиться пахом Тарасом, з розгону
Клянемося Богом України, що мремо та не підемо в ярмо, дух воскреслий з темної руїни, під наругу в рабство не дамо.
Ми, народ, що вийшов із неволі, клянемось благословенну мить, стати рівним у народі в колі, на свободі для свободи жить.
Є у нас країна наша батьківщина, і вона єдина наша Україна, юні соколята, хлопці і дівчата, збережем країну нашу Україну. Ми команда спритних, юних і амбітних, правду ми відстоїм і не зрадим долю. За рідную землю, за батьків і друзів, за степи широкі і калину в лузі.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце як пташина б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали, їхали.